Ми знаходимося в великодньому періоді, в пасхальному часі, але сьогоднішнє Євангеліє якби повертає нас в Великий Четвер, де ми проживали встановлення Євхаристії, останню вечерю Ісуса із своїми учнями, вечерю, на якій Ісус миє ноги своїм учням, показує їм, як Він їх любить, тобто те, що Він готовий схилитися аж до їхніх ніг. Взагалі в той час ми знаємо, що ходили в сандалях, босими, тобто багато пороху було на ногах. Ісус цим жестом, що Він миє їм ноги, Він схиляється не тільки до їхніх ніг, але Він схиляється до їхніх слабкостей, до їхніх гріхів. До Петра говорить, що я хочу цілого тебе обмити, якби дати тобі нове життя, благословити тебе, показує свою велику любов до своїх учнів. В стосунках між людьми є дві форми, як можуть ці стосунки відбуватися. Одна форма – це та, яку показує нам світ, яку нам пропонує світ, в якому ми живемо. І так було завжди, відколи існує цей світ, тобто після первородного гріха. Це не залежить від того, що цей час, ми кажемо, важкий час. Це так було завжди і буде, поки існує цей світ. Це форма стосунків, які пропонує світ, це використовувати один одного для взаємної користі. Ти мені вигідний, ти мені вигідна, або тоді можу, або буду якось проявляти свою любов до тебе, якщо ти мені вигідний або вигідна. Тобто користуватися один одним для взаємної користі. Користь, користь, користь. І ми це відчуваємо, коли хтось хоче нами користуватися. Відразу можемо собі це співставляти з тим, як Ісус відноситься до людей. Він взагалі не з корисливістю ставився, немає в ньому цього корисливого ставлення. Якщо так собі в голові просто проаналізуємо стосунки Ісуса з людьми, чи то з фарисеями, з грішниками, з прокаженими, своїми друзями, Він не користується ними. Натомість світ вчить нас цього, щоб користуватися один одним для взаємної вигоди.
І ця друга форма стосунків, яку пропонує Ісус своїм прикладом, але теж своїм і навчанням, це форма служіння. Це те, що Він показує, коли Він миє своїм учням ноги. Це служіння, яке є проявом любові. Нічого більше там немає, тільки любов. Святий Йоанн Павло II говорив, що таку просту річ, що інша людина може стати для мене даром, може стати для мене даром. Або говорить те, що я можу бути для інших, бути для інших. Щоб інша людина була для мене даром, потрібно це відкрити, усвідомити, якби через молитву теж, через стосунки з Богом ми відкриваємо цінність інших людей. Ми відкриваємо, що ці люди є даром, що вони є важливими не тому, що вони можуть щось дати, щось зробити, але тому, що вони є даром Бога для мене. Вони є цінними, важливими. І так само по відношенню до цих людей я можу бути даром, я можу бути для інших людей, просто бути, служити. Ісус говорить в сьогоднішньому Євангелії, що посланець не більший від того, хто послав його. І каже, що ви блаженні, ви щасливі, якщо ви це розумієте і цим живете. А що це означає? Дивіться, кожен із нас є посланий Богом у цей світ, не тільки не вже як апостол, як учень Ісуса, але самим фактом, що ми живемо в цьому світі. Бог нас в цей світ послав, щоб ми були в цьому світі. Тобто ми є послані ними, але ми не є більшими від Нього, від того, котрий нас у цей світ послав, котрий дав нам це життя, а разом із цим життям дав нам певну місію, різні завдання в житті і так далі. Але чи ми це усвідомлюємо, що від кого це життя походить, від кого є ця місія, від кого є різні завдання, які ми виконуємо, що за цим всім стоїть Господь, який нам дає ці завдання, але теж нас обдаровує різними талантами, дарами, благодатями, щоб ми це змогли виконувати.
Дуже важлива правда, про яку нам сьогодні Ісус говорить, що посланець не більший від того, хто послав Його. Проживімо цей вечір з цими словами, щоб усвідомлювати, що це Господь нас посилає в цей світ. Він нам дає прекрасний дар життя, дає нам багато добрих різних можливостей, щоби служити, щоби бути так, як Він, служити, мити ноги іншим людям, тобто упокорюватися аж до такої форми служіння. До цього нас Господь запрошує. Амінь.